На двоколісному із друзями під відкритим небом енергійно та із користю для здоров'я. На секцію велоспорту запрошують до іще однієї локації в Ужгороді. Окрім 20-ї школи, відтепер із юними вихованцями тренери велоклубу «Лідер» працюють на стадіоні «Авангард». Тут під базу виділили приміщення, а нині за підтримки спонсорів та небайдужих у ньому тривають ремонтні роботи. Ідея ж заснування іще однієї тренувальної бази для велосипедистів-початківців виникла ще минулоріч.
Стадіон тут є добрий тим, що він, в принципі, є досить близько до нового району. Тут є Боздоський парк, стадіон сам є таку необхідну мінімальну спортивну базу для набору початкових дітей. База, вона на літній період необхідна для того, щоб діти могли, значить, приїхати і щоб мати можливість, скажімо, мати точку відліку, залишити велосипед, здійснити огляд велосипеда і так далі. А на осінньо-зимовий період буде влаштовано ті самі, так би сказати, турнікети, де буде проводитися відповідна підготовка на велотренажерах.
Із юними велосипедистами тепер працює і новий тренер Михайло Ратушний. Він переконаний, захоплення велосипедом може стати важливою частиною життя, якщо займатися цим професійно. Саме цьому і вчить своїх вихованців.
Не тільки футболом, якби наш край квітне. Ми маємо дуже багато бажаючих вже. І з відкриттям цієї велосекції на «Авангарді» ми думаємо, що будемо виховувати потрохи спортсменів серйозних, котрі будуть приймати участь не тільки в українських змаганнях, а й в європейських, може, світових. Головне завдання – відривати трохи дітей від цих от гаджетів. Тільки неділя у нас вихідний, а так кожен день ми займаємось.
Тож наразі регулярно велоспортом у двох локаціях в Ужгороді займається понад 30 дітей. Тренуються хлопці та дівчата віком від 9 до 16 років, серед них і кілька дітей вимушених переселенців.
Спочатку, коли ми переїхали, мама сказала, що ми підемо на гімнастику, бо мені раніше було, я ходив 3 роки на легку атлетику, але потім я сказав, що мені потрібно качати ноги, і ми пішли на велоспорт.
Тут є багато трамплінів, є. Подобається, що тут є гонки. Іменно важко, що треба весь час якось викручуватись з всяких ситуацій. Тут багато чого є класно на велоспорті, вас научать крутому.
Мені подобається цей спорт тим, що він розвиває всі групи мишць. Треба мати добру силу волі. Змагальний елемент подобається тим, що багато людей, і я тренуюсь не боятися стартів і так далі.
Тренування наставники підбирають цікаві та різнопланові із виїздами вулицями міста, у шахтинському масиві, довкола стадіону тощо. Працюють і над вдосконаленням фізичної форми. А для якісної підготовки дітей та систематичних результатів на всеукраїнських стартах наразі лідеру необхідний мікроавтобус для велотренувань на шосе, участі в змаганнях та організації заходів. Тому у соцмережах оголосили збір коштів для придбання автівки.
Закарпаття одна область за всієї України, яка не має транспорту. Велоспорт не має транспорту. А по програмі ми не можемо виїжджати на трасу, якщо немає супроводу автомобільного. Одразу, як прийшов на велоспорт, вона ж дитина не стане одразу сознательним таким свідомим велосипедистом. Його треба довго-довго вчити, багато років, щоб він кимось був. От. Дітей, працелюбних дітей треба. Він буде на тренуванні кожен день без пропусків. Ото з нього буде.
Тож набір дітей триває. Долучитися може кожен охочий. Для уточнення деталей про місце, дату та час занять у відповідних вікових категоріях просять звертатися до спортивної школи. Усі контакти є на фейсбук-сторінці велоклубу «Лідер». Також там можна знайти і реквізити для підтримки юних спортсменів.